Це унікальний проєкт, над яким працювали наші архітектори разом з архітектурним бюро лорда Нормана Фостера. Я хочу сказати, що це проєкт, який на майбутнє, він інвестиційний, як ви підкреслили, і це дуже важливо. Там буде організований, побудований такий безпечний простір під землею. Там буде і школа, і паркінг, і медичні заклади, і коворкінг-центри, і торговельні центри. Це дуже важливо для того, щоб люди відчували в себе у безпечних умовах, щоб діти навчалися у безпечних умовах. І це важливо. Це центральна частина міста, як я вже сказав, і ми шукаємо інвесторів, бо цей проєкт, він дуже дорого буде коштувати, але він необхідний. І я вважаю, що ми крок за кроком будемо працювати над тим, щоб побудувати такий центр. Дуже багато інвесторів і людей, які знаходяться за кордоном. Коли ми презентуємо такі проєкти, вони дивляться на це, вони познають наше місто, вони зацікавлені в тому, щоб приїжджати, вкладати кошти, але всі кажуть одне: ми будемо і вкладати кошти, і будемо будувати разом з вами, але це тільки після закінчення війни. Тому хочу сказати, така робота потрібна, вона важлива для того, щоб коли закінчиться війна, ми розуміли, з ким з інвесторів ми йдемо далі, що ми будуємо, які плани по будівництва. Бо для нас важливо дуже швидко відновити всю інфраструктуру міста, зробити нові пространства, зробити нові домівки, житлові будинки, квартали, наукові парки, індустріальні парки. Для нас це дуже і дуже важливо, бо це подальше життя і розвиток міста. Дуже важливо пройти опалювальний сезон, він буде важкий. І вчора буквально була нарада з прем'єр-міністром. Для нас дуже важливо децентралізувати сьогодні систему теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. І це новітні когенераційні установки, це газові турбини. Ми працюємо сьогодні з міжнародними організаціями, з фондами. І, до речі, дуже, дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які відгукнулися, і ми надали всю інформацію, і вони будуть придбати для нас те устаткування, яке дуже необхідне для проходження опалювального сезону. Крім цього, ми самі виділили кошти для того, щоб підготувати місто і в енергетичному плані, і в плані теплопостачання до опалювального сезону. Займаємося кожен день цим. Це дуже важливо для нас, для того, щоб люди відчували себе більш-менш в нормальних умовах життя у Харкові.